Розпаковка нових журналів. Чи читали ви такий журнал? Дивіться, новий журнал вийшов. 59 Street пише. Ми замовили парочку. 59 Street журнал. Видно вам? Давайте я ближче вам покажу. Life, Work, Play. Значить, спецтема. Котеджне містечко 59 Street, вулиця, що диктує стиль, Work-Life Balance починається з адреси. Ексклюзив, секрети ідеального планування, Urban Living, деталі покоління, що обирає 15 Street, 59 Street. Так, у фокусі, щось все про 59 Street. Головна цитата — це не лише котеджне містечко, це ціла вулиця у партнерстві з Remax Community. Да? Як вам журнальчик? Дивимося. Оп! А це ми продаємо ось такі будиночки. Видно вам? Видно? Це у Винниках 59 Street. Франка 59. Чому 59? Бо Франка 59, 59, ціла вулиця в нас формується. Давайте показуємо, як це буде. Хопа! Дивитесь? Оп. Початок заїзд. Бачите? Заїзд. І отак от ціла вулиця. І тут ще одна вулиця, і тут одна вулиця. І це ми створимо цілу суцільну вулицю з 12 будинків. І от такий журнальчик, коли ви читаєте, у вас з'являється бажання придбати цю нерухомість. І ви приходите додому і по вечорах перечитуєте. Котеджне містечко, як це жити, як працювати, відпочивати. Роздивляєтесь планування. Планування у нас класні. Перший поверх кухня, вітальня. От кухня, ось вітальня, величезні площі. Гардеробна, звісно, є, санвузол. І на другий поверх три спальні кімнати. Також санвузол, гардеробна. Все це передбачено. 105 метрів квадратних, 115 500. Перший будинок вже в нас під завдатком, лишилося три зараз в продажі, тому що інша черга — це наступний рік, ми їх окремо будемо продавати. А зараз ось оця черга будується. Значить, дивіться, як ми придумали. Ось тут є готель Святослав. І ось оце заїзд. Ми збудуємо зараз з перших шість будинків, поставимо тут шлагбаум, ну, типу, перегородимо. І, відповідно, оцих шість будинків вже почнуть своє життя автономно з весни наступного року, з 26-го року. А ось оця черга почне будуватися з цієї вулиці. І тому тут уже життя буде собі існувати, потім ця черга добудується і відкриється проїзд, і все воно загалом разом заживе. Тут шлагбаум, тут шлагбаум, точніше ворота, ворота, закрита територія, закрите котеджне містечко. Ось так. Завершення черги 25 рік, друга черга 26 рік. Якби хто хотів, їдете по Франка, центральна вулиця, зліва АТБ, поворот направо, по вулиці Франка і попадаєте на 59 Street. Відділ продажу від забудовника, телефонуйте.